Ліна Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або зі мрії. Людина нібито не літає, а крила ж має, а крила має.